Привіт-привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас з вами буде незвичайне відео. Ну, я думаю, ви це вже зрозуміли по задньому фону, і по назві цього відео, і по обкладинці цього відео, ну і по інгредієнтам, які сьогодні у нас лежать на столі. Блін, спалилась по інгредієнтам. Ну, так, думаю, ви давно вже це все зрозуміли. Сьогодні ми з вами будемо, я, точніше, я буду знімати для вас відео про готовку. А знаєте, що ми будемо з вами готувати сьогодні? Сьогодні ми з вами приготуємо кекс в кружці за п'ять хвилин. Так, так, за п'ять хвилин. І я думаю, ці інгредієнти знайдуться у кожного дома. Ну і поїхали! Для того, щоб приготувати кекс в кружці за п'ять хвилин, нам знадобиться. Естественно ж, сама кружка. У мене отака, доволі велика, ось по сравненню з моєю рукою, бачите, яка вона. І на неї я буду брати. Кстати, извиняюсь, що вам зараз не видно мого лиця, ну, я думаю, і так зрозуміло. Іноді я буду так от ходити. Із сухих інгредієнтів нам знадобиться борошно, дві столові ложки, і какао, одна столова ложка, вони у мене вже чуть-чуть підготовлені, змішані. Ось дивіться. Якщо вам було видно. Так, я так поставлю. Сьогодні я також без оператора знімаю сама. <laughs> Я, кстати, для того, щоб оперти, взагалі використовувала бутилку з-під живчика. Також нам понадобиться соль, всього лише одна щепотка, але я підготувала сольничку. Дві столові ложки молока. Ну, а якщо у вас немає молока, то можна взяти кефір. Як це зробила я. Також ложка для перемішування. Можна взяти одну, але у мене тут підготовлено аж три, дві звичайні, одна чайна і також потрібна вилка. Ну, можна обійтись і всього лише однією ложкою. Миска, де ми будемо змішувати всі інгредієнти, хоча можна прямо в кружці. Ну, кружку перед цим лучше змазати маслом, щоб кекс одлип лучше. Також олія або растительне масло. Нам всього лише одна столова ложка знадобиться. Сахар, одну-дві ложки. По бажанню можна додати і більше, але ми з моїм оператором колись пекли печиво, і туди ми додали чотири ложки, це, якщо що, на каналі, немає такого відео на каналі, але ми туди додали чотири ложки цукру і вийшло сильно солодке. Тому я думаю, краще додати одну-дві ложки, цього буде достатньо. Можна півтори ложки додати.
У мене на столі ще стоїть масло, але це я змазувала чашку, щоб, як я вже говорила, тісто не липло. Ну і також розпушувач. Розпушувач. У мене такий від Добрик, він дуже класний, я ним завжди користуюся. І у нього виходить дуже класна випічка з його допомогою. Ціла пачка нам не потрібна, нам потрібна всього лише одна чайна ложка. Ну і давайте уже починати готувати. Беремо миску, в якій ми будемо змішувати інгредієнти. Або, як я вже говорила, можна прямо в чашці. Давайте я вам я сяду, щоб вам було мене видно краще. Беремо мисочку. Спочатку ми змішаємо всі інгредієнти сухі, а потім вологі. Беремо е, дві е, столові ложки борошна і какао. Можна їх змішати в окремій ємкості, як я, як це зробила я, а можна прямо вже в кружку насипати і там змішувати. Надо хорошо розмішати, щоб, тому що в какао попадаються комочки. Їх бути не повинно, то вийде несмачно. Так, змішуємо. Кстати, у нас тут на дворі така погода, то, що то сонце виясняється, то захмарює, тому не обращайте внимання, якщо іноді на моєму відео буде світло, іноді темно на цьому відео. Змішуємо. Тільки не допускайте такої помилки, щоб як у мене вилітало борошно з миски. Отак ось. Змішуємо. І желательно прямо так ложкою давити комки. Я перший раз сама щось готую. Прям сама, без мами. Взагалі, мені завжди мама допомагала. А зараз я прям сама. Взагалі цей кекс готується за п'ять хвилин. Ну, відео, я думаю, в мене вийде, тому що на більше, тому що у нас вже чотири хвилини. Ну, тому що я вам буду подробніше все об'ясняти. А так, п'ять хвилин вам на його приготування знадобиться. Ось перемішала, повинна бути така ось консистенція. І тепер ми пересипаємо це в нашу миску. Воно повинно бути такого коричневого, світло-коричневого кольору. Пересипали. Далі нам потрібно сюди додати одну ложку розпушувача. Це розпушувача. Чайну ложку. Так, зараз я схожу по ножнички. На кухні у нас тут є такі ножнички. І ми розріжемо розпушувач.
Я думаю, добавлю десь примерно так, без горочки. Ой, так, ладно. Потім приберу. Ну, десь так. Ось так ось. Без горочки. Ну, або можна на кінчику ложки, але там повинна бути горочка. І перемішаю розпушувач з какао і борошном. Ну і далі додамо останній сухий інгредієнт. Це щепотка солі. А, ні, не останній. Зовсім маленьку щепоточку, щоб сильно солене не вийшло. Перемішуємо. Мені чайною ложкою зручніше, буду мішати чайник. Сяду. Ставте лайк, якщо ви коли щось готуєте також. То сіли, то встали, то сіли, то встали. Ну, мені сидя зручніше готувати. Якщо, а якщо вам зручніше готувати сидя, то ставте лайк, а якщо стоя, то підписуйтесь на канал. Подивимося, скільки нас таких. Таких і таких, то есть. Що люблять готувати стоя. І подивимося, скільки таких, що люблять готувати сидя. Перемішати. Тепер додаємо е, одну-дві столові ложки цукру. Я, мабуть, добавлю півтори. Одна. Та ні, мабуть, добавлю все ж таки дві. Щоб сильно солодке не вийшло. Ну, ладно, думаю, хватить. Ну, може, трошки ще. Та ладно, сахар не повредить. Все, перемішуємо сухі інгредієнти. Надо, щоб вони були однородні. Перемішали. Далі я от сюди в іншу миску, мабуть, вб'ю яйце і чуть-чуть його взбию. Відео, по якому я це дивилась. Я там бачила одне відео, так зараз я не виключу. Я готую це по одному відео, але я вже запам'ятала, що там в цьому відео було, і в тому відео тьотя яйце не взбивала. Ну, я думаю, що взбити все одно потрібно, хоча б трошки, тому що воно потім звариться, це яйце, і буде як яєчниця якась. Поэтому я зараз взб'ю яйце. Повернусь до вас, як взб'ю. Коротше, яйце я взбила. Взбивати потрібно десь три хвилинки, ну або дивіться по консистенції. Воно повинно бути е, ось таке ось. Тобто зверху у нього повинні бути такі невеличкі бульбашки, і воно таке пухнасте повинно бути зверху.
О, така ось консистенція у нього должна бути така. І зараз сюди нам потрібно додати дві ложки кефіра або молока. Ну, у мене тут вже відміряно дві ложки, тому я просто виливаю. І все перемішуємо. Я на всякий случай трошки взіб'ю. А, ні, мабуть, взбивати не надо. Ну, так розмішали. А, кстати, ребят, забула сказати ще вам. А якщо ви готуєте то стоя, то сидя, то і підпишіться на канал і поставте лайк. А нагадую, якщо тільки сидя, ставимо лайк, а якщо тільки стоя, підписуємося на канал. Якщо і так, і так, то сидя, то стоя, і те, і те делаем. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Перемішали. Тепер останній важний інгредієнт додаємо, це одна ложка олії. Добавляємо одну ложку олії, мені дуже страшно. Стільки хватить. Багато не треба, бо потім запах останеться олії і буде дуже-дуже погано. Несмачно воно буде. Лучше вообще розтопити масло і додати масло обичне розтоплене вместо олії. Ну, мені лінь цим займатися, так що я добавлю просто олію. Розмішуємо. Тепер ось сюди, в оцю, оці сухі інгредієнти, ми додаємо оце ось. Тільки зараз треба трошки перемішати його, щоб олія соєдинилась з яйцем і кефіром або з молоком. Як я вже говорила, можна молоко додати. Все. Виливаємо. Все. У мене тут так прикольно вийшло, дивіться, як воно вилилось. Ну так. Перемішуємо тепер. Ну, мішати тут треба п'ять хвилин, щоб розтворились всі комочки. І хороша була в нього консистенція. Така густа. Не дуже рідка, але й не дуже густа. Мішаємо.
О, мені кажется, в мене консистенція ідеальна і мішається недовго. Я думаю, його довго треба буде мішати, ну нет. Тільки дивіться, щоб там внутрі сухого нічого не осталось. Все. І тепер отаку ось консистенцію. Бачите, яка вона тут? Така ось консистенція. Консистенція манної каші, яка трошки розповзається. Тепер це нам треба все перекласти в кружку якось акуратно. Переливаємо в кружку. Якщо ви хочете зробити з начинкою, то спочатку краще залити невеличку частину, потім начинку, а потім ще одну частину, щоб все стекло з ложки. Все. Тепер чашку з содержимим потрібно поставити у мікрохвильову піч на три хвилини. Спочатку краще поставити на дві хвилини, а потім, якщо не зробиться, то додати до трьох. Зараз я зроблю це все і покажу вам, яка повинна бути консистенція повної готовності. І так, ребята, мій кекс уже, мені кажеться, готовий. Ось отак ось, бачите, який він тут. Я його ставила на дві минути, і він уже отакий. Так що я ж кажу, спочатку попробуйте поставити на дві минути. І знаєте, як перевірити, чи він готов, чи ні? Зараз покажу. Як перевірити це. Так, а не тут, зараз. Секунду. Ось. Беремо спичку або вилку. Я думаю, лучше спичку. І протикаємо. Якщо на спичці нема нічого, значить, він готовий. Лучше попротикати в різних місцях. Да, він вже готовий. Так що я викидаю. І зараз я беру тарілочку і буду його перевертати. Так, беремо тарілочку.
Чи він гаряченький якийсь? А, гаряченький. Так, зараз я підожду, поки остине, і заодно достану обсипку і вернусь к вам. Я вже перевернула, і подивіться, яка краса. Ммм, так і хочеться його з'їсти. Правда, він у мене такий з дірочками получився, але я думаю, це даже стильно. Для прикра... для, для украшения я нашла, точнее не нашла, а знала, що у нас є така посипочка. Там було три, і я вибрала таку посипку для кекса. Моего. Така ось красивенька. Ну, а ви, в принципі, можете нічим не посипати или просто присипати сахарною пудрою. Сахарну пудру я, кстати, теж приготовила. У мене така ось от добрик. Теж. І пудру краще через сито. Зараз я вам покажу, як можна прикрасити, а ви можете прикрасити по-своєму. Ми як з оператором готовили такий кексик, ті, що дивляться дописи на моєму каналі, ті знають, то ми малинку ще прикрашали і м'ятою. А цей. Зараз я хочу сахарною пудрою і такими цими. З оператором ми там ще внутрі таких штук засипали. Ну, коротше, ладно. Давайте. Бачите, скільки тут комочків? От чого я говорила, лучше сахарну пудру через сито сіять. Мабуть, вам не видно, ну ладно. Тут, коротше, много комків. Сипем. Хватить. Як сніг іде. Хватить поки що. Блін, тільки повитирала стіл. Так, надо походу ложку. Ладно, не надо. Нет, все-таки надо. Сейчас я принесу ложку. Блин. Так, ладно, быстро. Я забула. Я там уже набрала, щоб помить. Ні, воно то сипеться, тільки не быстро. Мені желательно быстро. Сиплю. Все. Сито в мойку. Ну і тепер осталось посипати такими ось шариками.
И вокруг, чтобы красиво. Все. Так, ой, це ми викинемо. Все. А у нас с вами получилась вот такая красота. Давайте я вам це покажу крупним планом. Дивіться. Ой, я не так показала, ну ладно. Так. Красота така у нас получається. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всем удачи, спасибо всем. Пока-пока. А я пошла кушать мой кексик. Не, ну вы просто зацените этот разрезик. Ну вот просто зацените. Зацените разрез кекса. Давайте я возьму кусочек, чтобы вам показать. Вот. Ну, смотрите, ну какой смачный разрез. Быстрее бегите готовить, потому что, я думаю, он очень вкусный такой уже, когда я готовила. Ну, на этом точно всем пока. Пока!